Скільки нам часу і грошей потрібно, щоб мост став повноцінним мостом, таким, про який ви кажете, що він необхідний, тому що коли зупиниться міст метро та міст Патона, має бути альтернатива. Поки що це ж просто дорога іграшка, це ж не альтернатива, правильно?
Колеги з Німеччини привезли з собою приблизно 200 мільйонів євро. Тобто 200 мільйонів євро вони оцінювали необхідні на добудову цього мосту. Зараз, ну, мабуть, менша сума, мабуть, необхідна, тому що там ванти повісили. До речі, цікаво, ви знаєте, цей міст зараз працює, тобто він зараз висить, і він насправді пішов термін його експлуатації, а годинник запущений, тобто він вже амортизується фактично. Ми їм не користуємося. Тобто ми щось купили, воно десь є, воно працює, ми вже за це платимо фактично, але ми цим не користуємося. Це цікава ситуація.
Це Офіс Трансформації. Я дякую нашим патронам. Я раджу вам стати патронами, бо завдяки патронам можемо створити незалежний, сильний, крутий продукт.